Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Путін, введи війська. Пам'ятаєте, як кричали на Донбасі? Тож вже час це згадувати і на самій Росії. Бо так недалеко і Москва може просто знову згоріти. Або киньте вже ту трикляту бомбу. Бо твої ручні міньйони, пропагандисти так переживають, що увесь світ сміється з Росії. Увесь світ бачить, як старецька сопля висить на обличчі Путіна, і він нібито нічого не може із цим зробити.
Лавров сказал, дипломатическое не хотите, будем побеждать на фронтах. То есть сегодня все концентрируется, и в том числе и вот эта проблема этого, условно говоря, возвращения страха, победу в СВО. То есть вот если суммировать все, и украинские, и американские, я бы сделал такой образ. Специальная военная операция сегодня – это гигантская доменная печь, в которой каждый день сжигаются вот эта неонацистская, э, вся эта зараза, и каждый день выплавляется чистая, крепкая русская сталь. Сталь обновленной русской государства, русского государства.
Хотя американцам наверняка было бы проще нас понять, если бы мы взяли и уничтожили Киев, имея в виду, что мы можем. Ввиду того, что мы этого не делаем, они порой полагают, что мы не способны, а значит, мы слабые.
Да.
Ровно то же самое происходит с опасностью ядерной войны. Но если мы еще не шарахнули по Украине тактическим ядерным оружием, значит, думают американцы, у нас возникли проблемы. В этой связи выходит не один Линдси Грэм, он выходит вместе с тем же, например, сенатором Келли и прямо говорят, что очень удачно воевать с русскими украинскими руками.
Да.
Мы им прямо об этом заявляем, но ведь удар по американскому центру принятия решения тоже до сих пор не нанесен. Ну и американцы расслабились, хотелось бы их чуть поднапрячь.
Оля, поднапряги. Ну давай сделай что-то, шандарахни хоть куда-нибудь. Не можете достать до Америки-то, ради бога, этих американских баз по Европе разбросано, давай! Чтоб вас боялись, чтобы вспомнили, что такое русское оружие, великая Россия. Да нет? Не получается? Ссытесь? Я нагадаю вам, друзі, чому росіяни досі не застосовують тактичне ядерне озброєння. Ні-ні, не тільки тому, що вони peace, love і вот это все, не тому, що ми брати і вони ж нас рятують, а тому, що їм сказали, як тільки ви просто навіть подумаєте подумати про це. Не те, щоб дістати, запустити, взлетіти, ні, а тільки подумайте, то від вас нічого не залишиться. Буде удар по бункеру, буде знищено Чорноморський флот, будуть розбиті військові об'єкти на території Російської Федерації. От скільки б я не критикувала за справді повільність прийняття рішення західного світу, в мене немає сумнівів, що жодного застосування ядерного озброєння росіянам не пробачать. Тому ні, американці не думають, що росіяни слабкі, що в них слабоумія, да, але навпаки вони розуміють, що от тут сигнали правильно зчитані. Та й найголовніше, Якщо правильно, а не по-російськи трактувати слова сенаторів, то вони сказали, що допомога Україні – це найкраща інвестиція, тому що справді за малі гроші вони нищать увесь російський потенціал.
Що стосується ситуації на фронті, я скажу так. От у мене особисто стриманий оптимізм. Я набагато більш оптимістичніше налаштований зараз, ніж навесні, наприклад. Бо у мене є стійке відчуття, що з'являються абсолютно реальні можливості для здійснення певних активних, успішних дій. На Донеччині це в районі Бахмуту і на півдні це Запоріжжя. Що стосується Бахмуту, то я можу сказати, що в мене там зараз син перебуває, і дня чотири тому він мені написав, що наша арта так працює, що коли ми просувались під Херсоном, нам такого і не снилося. Це мене налаштовує на позитив. Наші там луплять наволоч так, що ж лапті в різні сторони летять. А разом з тим, ну, треба до цього ставитись без шапкозакидавства жодним чином. А там ворог підсилює власні позиції і особовим складом, і технікою. Це розвідка постійно доповідає, але попри те, з стратегічної точки зору, наскільки я маю розуміти по певним навіть офіційним повідомленням, відбувається стійкий і незворотній процес просування, більш успішний на півдні, менш успішний на півночі, але вразі, разом з тим у мене є стійке відчуття, що найближчим часом можемо отримати ситуацію, коли ми будемо повністю контролювати не місто Бахмут, а логістичні шляхи забезпечення угрупування ворога до міста Бахмут. Тобто ми зможемо фактично блокувати ротацію, блокувати надання медичної допомоги, надання воєнної допомоги тим угрупуванням, які знаходяться в місті. І те, це в, за логікою має призвести до чергового акта доброї волі, коли е, орки вимушені будуть вийти з міста, і, а нам таким чином доведеться уникнути кровопролитних вуличних боїв. І зараз я так дуже обережно буду казати, начебто доходить кінця, позитивного кінця, дискусія щодо направлення в Україну американських інструкторів. І Це будуть люди, які будуть одночасно в багатьох напрямках, наскільки я поки що так дуже-дуже обережно. Це не просто ті інструктори, які будуть навчати, наприклад, наших особовий склад, рядовий в першу чергу склад, як там впоратись з джгутом кровозупинним, або як пересуватись, як працювати там трійками, п'ятірками. Мова йде в тому числі про фахівців зі стратегічного планування, мова йде фахівців з логістики, мова йде з фахівців з розвідки. І якщо дійсно це все відбудеться найближчим часом, то це дуже яскраве підтвердження відомої фрази президента Сполучених Штатів Байдена, коли він Зеленському сказав, я от дослівно зараз, ми від вас не відчепимося, чи ми від вас вже не відстанемо, якось так президент Сполучених Штатів сказав, що, мовляв, і не сподівайтесь, ми від України вже тепер не відчепимося. Слава Богу. І з моєї точки зору це доволі позитивні речі. І, можливо, навіть це свідчення того, що Сполучені Штати почали розглядати Україну як майбутнього стратегічного партнера в Європі наряду з Польщею. І це мене надихає на дуже великі позитивні настрої.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.